Ізраїль може допомогти досвідом у відновленні авіасполучення в Україні в умовах війни. Принаймні, наші посадовці багато консультуються з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Про це розповів віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, території та інфраструктури Олександр Кубраков в інтерв'ю РБК Україна. Водночас українська сторона вже передає американським та європейським регуляторам своє бачення, як буде працювати ринок в умовах воєнного стану, а також оцінку ризиків. Олександр Кубраков не назвав жодних термінів, але зазначив, що кілька європейських авіакомпаній зацікавлені у відновленні роботи в Україні. І далі про відновлення пасажирських авіаперельотів в Україні, наскільки це реально і, головне, небезпечно, поговоримо з авіаекспертом Костянтином Криволапом, екс-інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов». Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Костянтине, отже, Олів'є Янковець, директор Міжнародної ради аеропортів Європи, припустив, що авіасполучення в Україні можуть відновити до кінця цього року. Чи вважаєте ви, що ця ціль реалістична у світлі поточної безпекової ситуації?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що незважаючи на всі заяви, якщо не буде забезпечена на потрібному рівні безпека аеропортів, пасажирів, літаків, смуг, то нічого літати не буде. От це перше. А тепер давайте розбиратися, як це працює, як це повинно працювати. Ну, головним в світі по питанням безпеки є міжнародна організація ІКАО. І ця організація, створена там в 47-му році, займається виключно питаннями безпеки, як забезпечити всім в світі безпеку польотів, пасажирів, аеропортів і таке інше. І вона з 47-го року займалася саме тим, що виробляла ці стандарти. Тепер ці стандарти треба зробити імплементацію на національному рівні. І, наприклад, в Америці це Федеральне агентство цивільної авіації, це уповноважений орган правительства Соединених Штатів. І вона цим займається. В Європі поки що не було такої Європейського Союзу в тому вигляді, в який він є. Була організація, вона називалася GAA. І в цю організацію входили там все на добровільних началах, входили В тому числі Турція, і ну, тому що вона літає дуже багато по Європі. І ця організація розробляла ці стандарти, які імплементувалися на національному рівні. А потім вже, коли був створений Європейський Союз, то створили таку організацію, назвали її ІАСА. І оця ІАСА, вона займається імплементацією нормативної документації, сертифікації літаків, сертифікації екіпажів, пілотів і таке інше. З всім тим, що необхідно для забезпечення безпеки. І вони концентруються на такої конкретні напрямки. Це системи контролю аеропортів, системи безпеки злітно-посадкових смуг, система безпеки інфраструктури аеродрому, тобто і фізична безпека, і таке інше. І якщо будуть знайдені компромісні рішення з цими авіаційними регуляторами, то тільки в такому випадку можливо відкриття аеропортів і почнуться якісь польоти. Треба розуміти, що для нас це дуже важливо, тому що починають переміщуватись люди, починають переміщуватись капітали, починають переміщуватись бізнеси. Якщо цього всього нема, то відсутність нормального сполучення – це стримуючий для бізнесу фактор.
А скажіть, будь ласка, що вже зроблено для того, щоб от запустити цивільну авіацію в Україні?
Ну, по-перше, займаються цим питанням, спілкуються з цими організаціями, міжнародними організаціями, регуляторами. Якщо не помиляюсь, там в грудні минулого року вони там об'їздили представники цих організацій деяких, ну, в тому числі ІАСА, і ізраїльські фахівці, які допомагають нам в цьому питанні, тому що у Ізраїлі є конкретний досвід, коли навколо таке ворожнече середовище, при всьому при цьому проводити польоти цивільної авіації, і аеропорт Бен-Гуріон, ну, рідко закривається зважаючи на терористичні атаки, які там робить Хамас. Так вони об'їздили, вони були в Ужгороді, вони були у Львові, вони були в Києві. Садовий тоді заявив, що як тільки буде рішення, що ми відкриваємося, ми там на протязі зовсім короткого часу, у нас вся інфраструктура підтримана, готова, будемо працювати. Те ж саме зовсім недавно зробив директор аеропорта Бориспіль, який показав готовність своєї системи. Вони там навіть якийсь тендер провели на підтримання якогось порядку в аеропорту, там прибирання приміщень, територій, щось на 50 мільйонів, і громада збентежена, що навіщо це робити, якщо там війна навколо.
Ну, інфраструктурно ми, думаю, готові. Головне – це посилення ППО в цих районах, там, де будуть аеропорти, дуже суттєве, і, може, на це будуть йти додатково країни, які будуть займатися цими перевезеннями, їх компанії, якщо будуть займатися. І будемо чекати, коли всі ці необхідні рішення будуть прийняті. Але ще раз повторюю, що якщо не буде безпеки, не буде польотів. Ніхто не дозволить літати, якщо буде якась можливість ураження. Там, чи то крилатими ракетами, чи то шахедами, чи то ще чимось.
От продовжуючи вашу думку, Олександр Кубраков казав про консультації з регуляторами безпеки США та ЄС. Чи існують конкретні пропозиції, можливо, якісь рекомендації від цих регуляторів?
А там нормативна документація, там заповнюєш, грубо кажучи, ці бланки і показуєш там по окремим розділам, що ти зробив і що в тебе, що тобі необхідно ще зробити, і вони там потім свої зауваження записують. Це прості такі речі, там забезпечення безпеки пасажирів і персоналу, які в тебе для цього є заходи. Там безпека грузів, які заходи ти, які структурні речі, інфраструктурні речі ти маєш, як це ти будеш цю безпеку забезпечувати, що в тебе там з охраною цього аеропорта, чи навчений в тебе персонал. Те ж саме стосується безпеки повітряних судів, як вони обслуговуються, де вони сертифікуються, де міста, де вони будуть проходити це технічне обслуговування, як проводиться перевірка літаків перед польотами, ну і таке інше. Це кіпи бумаги, це бюрократичні процедури. Вони повинні будуть виконуватися, а окремі фахівці будуть оцінювати саму безпеку самого аеропорта, самої території від терористичних атак. Це ж теж постійно оцінюється, це критерії дуже конкретні. Все буде робитися так, як повинно робитися.
Пане Костянтине, а от з точки зору і безпеки, і спроможності пасажиропотоку, який аеропорт можна зараз запустити в Україні?
Ну, це коли ці делегації літали, вони були Ужгород, Львів і Київ. Ну, найбільш з точки зору там безпеки повітряного простору найбільш готовий, мабуть, Київ. Але я не виключаю, що це може бути і Львів. Ну, з Ужгородом там не так зручно для всієї України. Це, ну, довго туди добиратися до самого Ужгорода, але це теж можливо.
Як ви вважаєте, коли запустять авіасполучення, от люди будуть довіряти?
Та ще раз скажу, що якщо не буде забезпечена безпека, ніхто літати не буде. Ми ж не російські самовбивці, у них літаки вже виходять з ладу, там вже ситуація підходить до критичної з точки зору експлуатації. Там відмови, там помпаж двигунів – це таке звичайна розвага. Рейси зупиняються, переносяться. На початку гарячої фази у росіян було 820 літаків Боїнга і Airbus, які зараз не обслуговуються. Там щось пішло на канібалізм, а останні дані, які я бачив, там залишилось близько 500 літаків, але ж вони ж, Airbus і Boeing категорично не обслуговують ці літаки. А якщо вони не обслуговують сертифіковані центри, то вони не мають права літати. Але росіяни літають, ну, у них така здатність до самогубства дуже на високому рівні. Вони літають на Су-34, коли їх збивають, ну, їх це не зупиняє.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
А все добре, гарного дня.
Я нагадаю, це був авіаексперт Костянтин Криволап, екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов».